Надеемся, что сделают нам электричество. Заходите, так все равно это все будет убираться, если видно.
Да.
Мы спросили по поводу балкона, можно ли.
Уже коники такие большие.
Але там вже Да, там зашивали. І димоход, і труба, і котел там вирвало трубу там.
Выход как раз.
Так, а ви вдома були?
Да.
А о котрій по часу було і скільки було вибухів?
Три.
Час, час тридцять п'ять.
Вибуху три.
Час тридцять п'ять.
Перший далі, другий ближче, одно вікно вилетіло, і третій вже сюди вилетіли всі вікна.
Осколки пос... Вже ми залетіли під кровать, і голова все, всі блискавки, свіст такий, і просто звон в ушах. Ну, це просто було, да. Ну, рядышком було, понятно, що. Чоловік зробив і сучасно таке, воно, бачите, валяється все. Даже аж аж на шовковиці. <laughs> Криша аж на шовковицю залітала. Ой, так що все.
То у нас сифоны до сих пор.
И еще в другом месте.
Там, где лестница стоит, тоже дырка, там тоже замотана.
Угу.
Дома, дома ночью.
А коли по часу було?
В час, в час ночи где-то так было.
Сейчас, сейчас. Сейчас ночью два штуки прилетіло, нам вже последнє, третій раз.
І скільки вибухів?
Ну, п'ять минут, може,
Вибухів скільки було взагалі?
три. Ми чули три, а взагалі кажуть, п'ять було тільки десь далеко.
Мы слышали три. Да.
Да, то
Оце воно сюди прилетіло?
Да.
Час сорок, час сорок п'ять отак десь.
Скільки вибухів? Угу. Е, де ви знаходились і чи не постраждали?
Дома спали. Дома з внуком спали. Отут вибух ось був. Ось, о, да, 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 да.
От.
Де бачите чоловіка, оце тут був перший вибух, потім там біля машини другий, рядом третій і в кінці вулиці четвертий.
Угу. Угу.
Такие. Ну,
Багато було пошкоджено вікон?
Там много тут. Шесть тут. С той стороны еще. Вон еще там, видишь.
Зашили всі вже?
Да, все. Все.
Оперативно хлопці приїхали.
Да, б- быстро. Ну, приехали, хорошо.
Скажіть, не входьте, що Вань, де він там злазить?
Оце з вулиці залетіло?
Оце з вулиці залетіло через вікно. Ну, це штори трошки ще спасли, бо багато стекла було на шторах.
Я так розумію, Мне сказали, что было. Я приходил к вам лично спрашивать.
Дуже вдячні, дуже вдячні, що нам не прийшлося самим десь щось як робити. Ми і так всі в такому розпачі. І це ж, ну, треба вміти це робити. І на це все гроші треба. Дуже дякуємо.
Хлопці вміють.
Да.
Стекло, наверное.